Привіт, друзі! З вами Ліля, ви на каналі Магія в'язання, і сьогодні я хочу записати е, таке відео. Це буде вже не початок процесу, але е, процес ще поки що не готова робота е, в рамках проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Е, всі посилання на організаторів дівчаток, е, на е, учасників, на учасниць і на спонсорів я залишу, як завжди, під відео. Я вас трясу, вибачте. Зараз трохи ось так зроблю. Не буду вас трясти. Я залишу під відео і переходьте за посиланням, дивіться звіти дівчаток. Якщо ви ще не дивилися січневий звіт, рекомендую, там багато чого цікавого. Отже, для початку пряжа, з якої я в'яжу свої шкарпетки. Це Schachenmayr Regia Soft Glitter два, що б це не означало. Я в Регії не дуже розбираюся. Тут цінник. Ось такі тут характеристики. І тут, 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 ось тут сімдесят відсотків вовна і тридцять відсотків поліамід. сто грамів, чотириста двадцять метрів, шкарпетковий склад, шкарпеткова, шкарпетковий метраж. Ось, залишимо це тут, підходить <laughs> по кольору. Так, що я в'яжу? Давайте я вам спочатку покажу фото, що має бути. Ось такі мають бути шкарпетки. Це одна з версій цих шкарпеток. Як бачите, тут вони зв'язані з хрещеною резинкою, з хрещеною лицевою. Я ж в'яжу той варіант, де <laughs> просто резинка, бо я терпіти не можу в'язати схрещену резинку. Автора шкарпеток нік я напишу ось тут, залишаю також посилання під відео, переходьте, дивіться незабаром. Я думаю, що на момент виходу цього відео буде вже опис того вартий. Шкарпетки виходять класні. <laughs> Ось такі прикольні шкарпетки. Трохи спиці шкрябають, але інакше ніяк. Бачите, така краса виходить. Не сказати, що прямо просто дуже це в'яжеться, начебто й легкий візерунок, але ну, я плуталася <laughs> трохи, тому до моменту вив'язування клину підйому я в'язала дві шкарпетки одночасно, далі я в'яжу їх паралельно. Тобто кожен етап, там клин підйому на одній, на другій.
Я в'яжу почергово на шкарпетках. В мене, як можете бачити, одна шкарпетка, це її клубочок, і друга шкарпетка вже відв'язані до етапу закриття мисочка вив'язування, тобто я вже на фінішній прямій. В'яжу я для себе на розмір сорок сорок один, ну, в описі сорок сорок один, в мене сорок перший, і в'яжу спицями два з половиною кубічними. Це поки що мої фаворити у в'язанні шкарпеток, і я мрію, що колись в мене буде цілий набір ось таких спиць. Дуже вони мені подобаються. Отже, все одно трясу, вибачте. Отже, що ще про них розказати? Номінації. Я загубила десь, де написані в мене ці номінації в блокноті. Вже коли буде запис, скажімо, <laughs> готової роботи, я там вже точніше розкажу, але точно можу сказати, що це нова для мене пряжа, новий для мене метод вив'язування п'ятки. Зразу, коли я дивилася на фото, мені здалося, що це французька п'ятка, але, як можете бачити, це п'ятка стронг.
Привіт, друзі! Сьогодні вже вісімнадцяте лютого, і я хочу вам показати свою готову роботу у про-, у цьому проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Ось, готові в мене шкарпеточки, їх дві. <laughs> Вони повністю готові, вони вже випрані, висохли. Дуже швидко, до речі, висохли на батареї, взагалі там буквально за пару годин. Ой, перепрошую. Зв'язані вони на розмір, ну, по опису сорок сорок один. Я в'язала на себе на сорок перший. Дуже мені подобаються. На нозі шикарно просто виглядають, такі вони <laughs> святкові. Я навіть думаю, що поки що їх відкладу. Буду, ну, в мене є там дві пари, які я активно використовую, а ці хай поки що побудуть, вони такі святкові. Але це будуть мої. <laughs> Цю пряжу мені подарувала Юлічка, і це пряжа, яку мені подарували мої дорогі феї, це для мене, для моїх рідних, близьких. Це не на такі дальні подарунки, не на продаж тим більше.
Отже, пішло на цю пару в мене шістдесят п'ять грам, спиці два з половиною кубічні. Як я вже казала, холявки я в'язала паралельно, ну, одночасно, далі паралельно все в'язала. П'ятка тут стронг, вона трохи незвично, як для мене, в'яжеться. Я перепрошую, навіжена собака гавкає з приводом і без. Отже, п'ятку таку я саме такого <laughs> вигляду не в'язала, тому номінацію я, здається, називала в минулому відео, які це пряжа, з якої я не в'язала, по опису української майстрині, п'ятка, яку я ще не в'язала, ну, гладь, добре, <laughs> і візерунок такий я не в'язала. Тут все нове для мене в цих шкарпетках. Отже, мені сподобалось, мені сподобався візерунок, мені сподобались шкарпетки, тут трохи видно рядність. Хоча дивно, да? <laughs> Видно рядність, а тут в'язалося по колу. Ну, десь щось я спартачила. Е, так. Ну, що ще сказати? В мене за цей місяць зв'язано дві пари, я їх е, зараховую сюди в шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань. Одну пару я дов'язувала, то вже, скажімо, третя. Я її розпочинала в е, січні, дов'язувала в перших числах лютого, але я е, не буду її сюди включати. Дві пари в мене зв'язано, я задоволена <laughs> результатом. Е, і роботи, і взагалі шкарпетками, і одними, і іншими, які чоловік носить, що мене не може не тішити. Отже, дякую дівчатам за такий цікавий, чудовий проект. Дякую учасницям за надихаючі відео. Я вже з нетерпінням чекаю звітів інших дівчаток, щоб подивитися, що ж нав'язали вони, надихнутися якоюсь ідейкою. В мене на наступний місяць є кілька ідей, але ще, ще там два, не два тижні, ще тиждень залишається, тому я ще, може, передумаю, ще, може, щось нове придумаю. Поки що такої чіткої в мене <laughs> немає, скажімо, чіткого плану на наступний місяць. Дуже сподіваюся, що пара шкарпеток в мене вийде.
Я дякую вам за перегляд, дякую за коментарі, за вподобайки, за підписку. Мені дуже приємно, що ви залишаєтесь зі мною, що ви підписуєтесь. Переходьте за посиланнями або за хештегом до дівчат, дивіться, насолоджуйтесь, надихайтесь, даруйте їм свої вподобайки і коментарі також. А я з вами на цьому прощаюсь. До нових зустрічей у шкарпетковій скриньці. Пока-пока!